Добрий день, мої малята! Всіх, хто полюбляє грати, буду рада я вітати. Я весела та смішна. Гралочка моє ім'я. Нумо в різні ігри грати та чудово розважатись. Жили собі сніжинки, легенькі, мов пушинки. Закортіло їм разом зібратись та з малятами погратись. З хмаринки вони спустилися, біля нас зупинилися. Малята, давайте пограємо з веселою сніжинкою. Друзі, уважно подивіться і скажіть, де знаходиться сніжинка?
Так, я на шапці у сніговика.
А зараз де сніжинка?
Я біля сніговика.
А де ж тепер поділася?
Я під ялинкою і знайшла тут лист.
Сніжинка під ялинкою знайшла конверт. Давайте подивимося, що в ньому. Так це ж коректурна таблиця. Зимові розваги. Друзі, уважно роздивіться, що на ній зображено. І давайте разом виконаємо завдання та вправи до неї. Зі снігу можна зробити. Взимку можна грати. Ялинку прикрашають. Мороз малює на склі. Коли співають колядки, то бажають. Святий Миколай приносить подарунки. Спеціальне високе взуття, щоб їздити по льоду. Це тепла, м'яка, пухнаста, хутряна. Теплі, м'які, красиві, легкі. Довгі, вузькі, тонкі, легкі, швидко бігають. Прилітає до нас у холоди червоногрудий. Святково, радісно, з колядками та подарунками.
Ковзани, лижі, санчата, ялинка, рукавиці, шуба, сніговик, прикраси, снігур, ялинка, снігопад, лижі, візерунок. Малята, ви, мабуть, трішки притомилися, тому давайте разом порухаємося.
Ми гуляли весь день на дворі, впали у сніг, покидали сніжки, посміялися разом усі. Ха, ха, хі-хі-хі. Ми такі смішні, ми такі малі, любимо зиму, любимо її. Ми такі смішні, ми такі малі, любимо зиму, любимо її.
Малята, знайдіть очима номери клітинок 3, 8, 14. Назвіть їх і придумайте історію про дівчинку Маринку. Я придумала ось таку історію. Маринка взяла санчата, одягла рукавички і пішла з друзями грати в сніжки. Малята, самостійно знайдіть номери клітинок 1 та 6 та придумайте історію про хлопчиків. Дякую, любі мої, за чудово проведений час. До нових зустрічей!